Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, який і раніше висловлювався досить негативно щодо нашої держави, знову почав розкидуватись гучними заявами під час зустрічі із журналістами. Україну він назвав нічийною територією та порівняв з Афганістаном. Міністерство закордонних справ Угорщини негайно викликало посла угорської держави для того, щоб той дав оцінку таким висловам лідеру угорського уряду. Які ж основні причини стоять за такими заявами? Коротко зараз про це поговоримо. Перша причина, як на мене, це те, що, незважаючи на те, що вже йде 12-й місяць повномасштабного вторгнення, яке розпочала Росія проти України, Орбан намагається зберегти контакти з Росією і таким чином показувати приязнь до Володимира Путіна. Ось ці вислови з приводу нічийності та порівняння з Афганістаном, коли це говорить Орбан, він намагається підвести не тільки нас і Росію, а й інший цивілізований світ до того, що Україна повинна сісти за стіл переговорів з Росією, тому що будь-який мир – це краще, ніж війна. Якщо будуть якісь обмеження в бік Росії, то вони нічого не дадуть і потрібно якось заморожувати цю ситуацію і припиняти війну. Тобто це якраз лежить у першій причині. Так, це максимальна приязнь до путінського режиму для того, щоб, звичайно, отримувати кошти. Якщо хтось думає про те, що у Орбана є якісь ідеологічні принципи щодо політики України, Росії, цивілізованого світу, ЄС, Штатів, ви глибоко помиляєтеся, тут лише фінансова вигода отримування коштів як з російської сторони, так і з сторони Європейського Союзу. Тобто ось це є перша причина. А друга причина, вона виходить з того, що Європа готує черговий пакет санкцій проти Росії. І тут вже Угорщина говорить про те, що буде ветувати його, якщо там будуть обмеження проти атомної енергетики або певні особи будуть занесені в список осіб, проти яких вводяться відповідні обмеження. І тут потрібно згадати про те, що коли вводили санкції за нафтове ембарго, так, для Росії, то як Угорщина максимально гальмувала цей процес, і лише тоді, коли країни Європейського Союзу домовились про певні пом'якшення як для Угорщини, так і для Росії, Будапешт прийняв таку позицію і відповідний пакет санкцій. Тобто це якраз є дві основні ключові причини, чому продовжуються такі висловлювання Орбана. Що Україні потрібно для себе взяти із цієї ситуації? Перше, це доводити світу про те, що такі заяви Орбана є абсолютно неприйнятні, і фактажувати тим, що Україна повинна отримати остаточну перемогу над Росією і звільненням всіх територій до кордонів 1991 року. Говорити про те, що такі вислови Орбана можуть нести небезпечний ефект для, в першу чергу, угорського суспільства, яке може прислухатися до прем'єр-міністра і також негативно ставитись до нашої держави. Це перше, що ми повинні робити. І друге, що потрібно зробити, це на перспективу повністю змінити стратегію співпраці з угорською стороною. Давайте згадаємо про те, як Угорщина виступала проти закону про середню освіту, де вони говорили, що діти, які навчаються в Закарпатті, вони мають право вивчати угорську мову, і постійно тиснули на нашу владу, щоб ми зробили відповідні зміни до законопроекту. В принципі, цих прикладів можна називати безліч в цьому контексті. Тобто друге завдання, яке має перед нами стояти, це змінити повністю стратегію співпраці з Угорщиною. Це доведеться робити, на жаль, такі у нас сусіди, але вони нікуди не дінуться і, до великого жалю, нам приходиться з ними співіснувати. Будемо далі слідкувати за розвитком цієї ситуації, що Орбан, можливо, в подальшому скаже і як Угорщина відреагує на такі вислови угорського прем'єр-міністра і як цивілізований світ до цього поставиться. В принципі, це коротко, що я хотів висловити з приводу цієї теми. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics, ставити вподобайку цьому відео, коментувати його і ділитись ним із своїми друзями. Не забувайте також ставити дзвіночок для того, щоб оперативно отримувати інформацію щодо нових відеоматеріалів. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Все буде наша держава! Хай щастить вам!